Насправді хотів би скоро з'їздити в Одесу, порадиш, не знаю, три свої улюблені заклади, куди мені точно треба буде сходити.
Я можу тобі написати лист, звісно.
Ну, давай так зразу сходу, може, що, що там?
О, давай, да, спочатку прийди до нас в гості додому.
Ні, то обов'язково. Ну, тобто Make My Cake навіть не обговорюється.
Ні-ні, додому.
А, додому? Все, окей, перший заклад є, домовились. <laughs> Далі.
Да, сходи на новий ринок.
Окей, це я теж люблю бринзу там купити.
Куди ми ходимо? Ми ходимо в дачу, ми ходимо в Дізінгоф, ми ходимо в Естер, ми ходимо до Саші Йорза.
Угу. Супер. Ні, клас.
Ти сказав три, я назвала чотири, так?
А, чудово, я якраз е, давно не був в Одесі, якраз в усі нові заклади сходжу. А ще я помітив, що це був, як на мене, список е, від е, їж, по, їжа Одеса від Міші Кацуріна та Антона Птушкіна.
Ну, просто я їм писала його.
Я? <laughs> Окей. Але мене цікавить такий момент. Наскільки зросли каси після виходу випуску?
А, у всіх дуже сильно зросли.
А у вас наскільки?
Просто всі стояли, просто стояла черга, ви не розумієте. Просто люди приїжджали з околиць міста і стояли в черзі.
Ми, да.
Ну, я, я, я не рахувала, просто я в тому, що всі крутили ці млинці.
А скільки черга була по часу? Да, да, і всі, і топ-страва були, були млинці від тебе, да?
<laughs> Смажили, крутили. Просто ми не піднімали голови. Голови. В минулому році теж приїжджали на млинці, от, от, от з тої передачі млинці можна.
Да.
<laughs> Ну, і всі були дуже задоволені, всі. Да. А, наскільки каси зросли?
Ну, не в грошах просто, може, там, ікс два, там, на сто п'ятдесят, на, на, ну, не знаю, ось так якось.
Я думаю, що у нас десь на півтори, в півтори рази, може, один і сім, от, от в ці пікові е, угу, моменти.
Угу.
Клас.
Клас.
Міша Кацурін, дякуємо тобі за підтримку українського бізнесу <laughs> і хоріки.
Да, і Антон Птушкін, ви топ, дякую.
Да, це топ.